Шановний друже Анджею, сьогодні в цей святковий день я радий вітати в Україні. Впевнений, ви всі також раді вітати президента, нашого прекрасного сусіда, президента Польщі Анджея Дуду. Я дякую тобі, що ти сьогодні тут, що ти з нами зараз у день нашого свята, у день нашого прапора, напередодні нашого найбільшого свята для України і дуже важливого Дня Незалежності України. Дуже важливо, що ми друзі, дуже важливо, що друзі разом в такі символічні дні. Сьогодні ми провели плідні переговори з паном президентом, обговорили весь комплекс питань наших двосторонніх відносин, спільного захисту свобод наших народів, Європи загалом. Звичайно, говорили про оборону, про безпеку, про підтримку, про прихисток наших українців, наших діточок в Польщі. Я дуже вдячний тобі, я дуже вдячний урядові, я дуже вдячний твоїй дружині і суспільству Польщі, дружньої Польщі, які дійсно так відносяться тепло, братерськи, відносяться до України. Ми обговорили важливе питання безпеки в Україні, допомоги Польщі для нашої держави. Попереду сьогодні ще Кримська платформа, другий саміт, і незважаючи на все те, що Росія робить проти нас, проти нашої держави, проти наших людей, ми продовжуємо і ми будемо робити все, щоб будь-яким шляхом деокупувати наш український півострів Крим. Кримська платформа – це прекрасний політичний інструмент для обговорення і деокупації нашої частини, нашої прекрасної держави. У нас сьогодні дійсно Кримська платформа, можу сказати відверто, в розширеному виді, в форматі 60 лідерів, 60 лідерів різних держав. Доєднались до нас і країни Африканського континенту, і країни Латинської Америки, яких не було на першому саміті. І незважаючи на те, що йде війна, саміт буде проходити в іншому форматі, в онлайн-форматі. Я дуже радий, що на цьому саміті, як то кажуть, наживо буде поруч зі мною президент Польщі Анджей Дуда. Ви знаєте, багато питань, про які ми можемо говорити. Є питання, в яких дійсно Треба іноді тиша, де Польща нам дуже допомагає. Я вдячен і за цю тишу вдячен, але найголовніше, щоб цю тишу потім почув наш ворог. Я вдячен в цілому за підтримку України, підтримку нашого суверенітету, територіальної цілісності. Слава Україні!
Шановний пане президенте, дорогий Володимире, шановні пані і панове, дуже сердечно хочу подякувати пану президентові за це велике вирізнення, яке зустріло Річ Посполиту і мене у зв'язку з запрошенням мене сьогодні до Києва, з одного боку на другу зустріч Кримської платформи, міжнародну зустріч, дуже важливу, що для нас дуже важливо, під час якої я буду сидіти біля вас, пане президенте, в Києві, дискутуючи, розмовляючи про деокупацію Криму, також з нашими друзями, партнерами, союзниками з інших держав. Але це також дуже важлива подія з інших двох точок зору. По-перше, поляки знаменито розуміють це, що відбувається нині і завтра в Україні. По-перше, День українського прапора, по-друге, День Незалежності України. В Польщі також ми святкуємо другий день польського прапора, наступного дня, 3 травня, нашу велику Конституцію 3 травня, одного з найбільших польських історичних досягнень, якщо йдеться про побудову сучасної демократії, сучасної політичної системи, Конституції 1791 року, другої найстарішої конституції у світі. Але що також дуже важливо сьогодні? Україна сьогодні бореться, захищає свою незалежність, захищає територіальну цілісність своєї держави проти російської агресії, яка не почалася 24 лютого, яка, але так чесно кажучи, почалася 2014 року, коли Росія вперше напала на Україну, розпочинаючи де-факто окупацію Луганської і Донецької області, але насамперед розпочинаючи російську окупацію Криму. Чому так насильно це наголошую? Бо саме з цієї точки зору це також дуже важливий день і дуже важлива річниця для нас, для поляків, як і для наших сусідів, для всіх мешканців прибалтійських держав. Це річниця пакту Ріббентроп-Молотов 39-го року, точно 23 серпня Росія, Совєтська Росія підписала пакт з німцями, силою якого потім атакувала, Польща була атакована гітлерівськими німцями, і 17 вересня Польща і інші держави балтійські були атаковані Росією. Польща втратила свою державність, знаходячись під окупацією німецькою і совєтською. Так само, така сама доля зустріла прибалтійські держави. Це, що я сьогодні тут, у Києві, стою біля президента України, яка бореться проти російської агресії, це має для нас, для поляків і для наших сусідів прибалтійських держав символічне значення. Сміло можна сказати, що для нас це також день протесту проти війни, проти російського імперіалізму, який відроджується. Чого найкращим прикладом є нині Україна, яка бореться з українською агресією і з російською агресією, з російськими жахами. Ще раз дуже дякую президентові України і хочу висловити велику пошану для українського народу за героїзм, з яким бореться, захищає своєї країни. І також за тих, що є сьогодні під російською окупацією, а для яких повернення цих територій під контроль України є питанням життя і смерті. Я хочу, щоб ви були переконані, що Польща і поляки є з вами і будуть вас підтримувати до останнього дня вашої боротьби. Ми глибоко віримо в це, що це буде ваша переможня боротьба. І ми стоїмо біля вас. Це для мене також можливість привітати українців з нагоди Дня українського прапора, а також з завтрашнього Дня Незалежності України на руки пана президента, влади України і всього українського суспільства. Все раз запевнити вас, що поляки з вами, що поляки вам бажають успіху, перемоги, і ми не маємо жодного сумніву, що справедливості, чесності, демократії, міжнародного права ви захищаєте саме ви перед агресією, перед чимось, на що ми надаємо згоди, перед топтанням будь-яких принципів, перед топтанням, сміло можна сказати, догматів, які були встановлені після Другої світової війни. Ви сьогодні захищаєте свободу, не лише свободу І незалежність України, але я переконаний, що ви захищаєте свободу багатьох європейських держав, якщо не всієї Європи. А на заході Європи зовсім не здають собі справи з того, що таке російська агресія. Вони не усвідомлюють того, що таке російський імперіалізм. Тут, в Україні, в Балтійських державах, в інших країнах, які знаходилися за залізною занавісою в зоні совєтських впливів, люди досконало розуміють ці поняття, розуміють, що таке російський імперіалізм, розуміють, що таке російська окупація, розуміють, що таке не жити у суверенній державі, знають, що це не бути повністю вільними. Тому я хочу ще раз вас запевнити про солідарність нашого боку, польського боку, про нашу підтримку. І про це ми сьогодні з паном президентом Володимиром Зеленським розмовляли, обговорювали окремі елементи підтримки Польщі для України, мілітарної підтримки, технікою мілітарною, але також, якщо йдеться про гуманітарну підтримку, про польську участь у відбудові України, я подякував президентові України за закон, який був прийнятий, який надає спеціальний статус громадянам Польщі в Україні. Я за це все дуже дякую. Це для нас дуже важливо. Дуже дякую також пану президентові за всі жести дружби, які в останньому часі з українського боку є. Їх дуже багато. Я запевняю, що ми їх в Польщі замічаємо. Ще раз хочу дуже сильно підкреслити: Україна, українці, влада України можуть розраховувати на Польщу, можуть розраховувати на поляків. Я вірю в це глибоко, що Україна не лише захистить себе, але я вірю в це, що Україна переможе, що Україна поверне собі всі свої окуповані нині території Росією окуповані, що Україна відбудується також завдяки польській підтримці, але також завдяки підтримці всіх чесних держав і народів, держав Західної Європи і Сполучених Штатів Америки, а також інших демократичних держав. І що Україна буде ще сильнішою, а насамперед сучасною порівняно з цією Україною, на яку Росія напала. Я вірю, що ви дасте відсіч ворогам, агресорам і напередодні Дня Незалежності вітаю вас, пане президенте, всю українську владу і всіх братів українців.
Анджей, буквально, якщо можна, ще декілька слів. Так, сьогодні ми будемо проводити Кримську платформу, інфраструктурні питання, підіймати гуманітарні питання, також окремо з делегацією наших польських колег обговоримо енергетичні питання більш детальніше. Але є декілька, мені здається, важливих, приємних рядків, про які б я хотів би окремо сказати. Сьогодні я хочу в присутності президента Польщі Анджея Дуди відкрити алею. Це початок цієї алеї, алеї сміливості, Walk of the Brave. Ім'я президента Польщі Анджея Дуди завжди буде на цій алеї. Ти можеш, Анджей, це побачити. Та це символ сміливості, символ дружби, символ підтримки України тоді, коли вона дійсно потрібна. Це ім'я з'явилось тут. Тут будуть не тільки політичні лідери, а всі ті партнери, західні партнери з інших дружніх країн, які з перших днів цієї війни, з перших днів повномасштабного вторгнення були з нами. Ну, тут можна поаплодувати президенту Польщі Анджею Дуді. Ти хочеш ближче подивитись чи не хочеш?
Дуже дякую. Chcę.
Ну, ми можемо подивитись. You see here the date when you were born, it was the 13th of April. Разом? Це перше тут ім'я, тому ми ще не знаємо, як себе вести.
Є дуже багато сфер, в яких Польща і Україна співпрацюють, і я знаю, що там є також багато питань, в яких ще співпраця може розвиватися. Що ще ми могли б зробити, щоб допомогти нашим друзям?
Мы знаем, что свое время ожидает свою помощь. Какую помощь насчет оружия вы сейчас нуждаетесь? В какой помощи? Что вам точно нужно передавать от ваших партнеров?
Я думаю, я перший почну відповідати, Анджей, тому що я дуже коротко зможу вам відповісти. Все, що нам зараз потрібно, все є детально у президента Польщі. І ми дуже вдячні вже за той об'єм, який нам зробила польська сторона, і вона дійсно нам дуже сильно допомагає. Але повірте, для нас, для України сьогодні, у час війни, питання зброї, питання підтримки зброєю – це пріоритет. Тому все детально є.
На предмет допомоги і підтримки ми залишимося зі словами пана президента, а я від свого боку додам. Пам'ятайте, Україна – це величезна держава, яка вдвічі площею більша від Польщі, понад 600 тисяч квадратних кілометрів, а Польща – це 312 тисяч кілометрів квадратних. Україна – це також дещо більша за людністю від Польщі. Україна – це держава з великими можливостями, великою перспективою, також з великими багатствами натуральними. Це також держава, з якою Польща хоче робити інтереси. І про ці інтереси, які корисні будуть для обох держав, будуть корисні для Польщі, для України, будуть мати вимір економічного співробітництва між нашими державами, товарообмін на принципах спільних інтересів, які будемо реалізувати. Про це ми також розмовляли сьогодні з паном президентом. Повірте, особливо в нинішній час, коли так багато різного роду проблем у світі, зокрема на енергетичних ринках, ця співпраця між Польщею і Україною може бути незвичайно корисна для обох наших країн.
Пане Дудо, питання до вас. Перше, чи не страшно вам бути тут сьогодні на тлі повідомлень про масовані ракетні обстріли? Чи почуваєтеся ви себе в безпеці? І, пане Зеленський, до вас питання. Чи є на сьогодні механізми і шанси на повернення захисників Маріуполя, а саме азовців? І в контексті цього питання ви вчора окреслили червоні лінії і сказали, якщо відбудеться судилище в Маріуполі, то жодних переговорів не буде. Чи означає це, що також не станеться переговорів можливих на полях саміту Великої Двадцятки? Дякую.
Panie redaktorze.
Пане редакторе, шановні пані та панове, є так, що коли людина береться представляти свій народ, свою державу, то мусить рахуватися з тим, що таке представництво пов'язане часом з ризиками. Пане редакторе, а ви тут не побоїтеся бути на цій площі? Ми тут разом. Ми тут для того, щоб не лише наші брати в Україні бачили, що ми з ними, дослівно з ними, не лише духом, не лише підтримуємо їх на різні способи, але також ми тут фізично присутні з всією польською делегацією, з представниками польського уряду, з моїми співробітниками, з панами міністрами. І разом відзначаємо це свято, і разом показуємо, що Україна вільна, що Україна суверенна.
Що Україна незалежна і що Україна бореться з російською агресією, бореться за мир і справедливість, повернення справедливості і миру у світі, міжнародного закону. Я не маю сумнівів, що з точки зору місії, яку реалізує кожний президент держави, вибраний в загальних виборах, обов'язком такого президента є підтримувати такі ідеї, і таких ідей, і таких держав, які промують ці ідеї. Тому я сьогодні з президентом Зеленським поруч і з моїми українськими друзями, всією польською делегацією.
Додам до того, що сказав мій друже Анджей. Саме тому Анджей з'явився тут, на цій площі. Тому що це смілива людина, і тут з'являться саме такі люди, які сміливі з самого початку, не тільки сьогодні, коли є ще якісь погрози. Нічого нового в тому, що Росія може зробити спеціально на ці дні, я думаю, для кого нічого. Це не новини, ми розуміємо, як вони діють, як вони завжди провокують. <clears throat> А я думаю, питання не в тому, що ці великі люди, одним з яких є Анджей Дуда, які до нас приїжджали, що вони не бояться. Я думаю, всі бояться смерті, ніхто не хоче помирати, але ніхто не боїться Росії. І це найважливіший сигнал. І ось про що він, про що ця алея і про що присутність тут президента Дуди. І що стосується Великої Двадцятки, <clears throat> дивіться, до листопада ще дуже багато часу, рано про це щось говорити. Я сказав, за яких умов ми готові бути, і вдячні за те, що нас запросили, Україну запросили, і тому в якому форматі це буде залежати від багатьох факторів. Перш за все для мене, від того, що буде відбуватись у нас в державі. Що буде відбуватись на полях війни, на полях битви, на фронті. А що стосується червоних ліній, тут не про червоні лінії. Тут, мені здається, зрозумілі людські умови. Якщо до нас, до наших полонених будуть відноситися саме так, як ви сказали, то це не про червоні лінії. Ну, про які перемовини, про що взагалі говорити. І на цьому крапка. Мені нема ще що додати. Я все про це, що думаю, я вже сказав.
As you head into Independence Day, you have warned the nation of a Russia nasty strike. Can you elaborate as to what your intelligence services are telling you that would involve? And also, if there are renewed missile strikes on Kyiv, how would Ukraine respond?
У вас якісь дуже складні питання, і складні, і прості. Одночасно, чи є якась інформація? Є достатньо узагальнена інформація від наших партнерів. Наша розвідка працює з нашими партнерами, ми їм вдячні за цю інформацію. Чи є загроза? Є загроза. Вона, я вважаю, щоденна, ця загроза. Чи якась додаткова інформація? Ми знаємо пріоритети по об'єктах інфраструктури б'ють або по державним інституціям. Але я не бачу, щоб щось змінилось дуже, починаючи з першого дня, з 24 числа. Росія постійно це робить. Чи можуть вони збільшити ці удари, кількість цих ударів? Так, вони можуть це зробити на 23, на 24 число. Це вся інформація, яку я маю, якою я володію. Іншої інформації в мене немає. Що буде робити Україна, якщо будуть бити по Києву? Те саме, що зараз. Тому що для мене, як для президента, і впевнений, для кожного українця, Київ, Чернігів, Донбас, все це однаково, там всі наші українці живуть. Харків, Запоріжжя. І відповідь така сама буде, як і в цих містах. Будуть бити нас, будуть отримувати відповідь, потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше.